Шукаєте набір шестигранників? Зараз ми вам запропонуємо топ із топів. Набір шестигранників компанії TOPTUL. Це модель GAL нуль дев'ять двадцять сім. Це незрівнянний набір, оскільки, за словами наших клієнтів, порівняти його просто ні з чим. Чим особливий цей набір? По-перше, це бездоганна якість. Він зроблений з нікель-хром-молібденового сплаву. По-друге, він складається з таких типу розмірів, які найчастіше зустрічаються. Має подовжену форму. З одного боку ми бачимо звичайний шестигранник, але він теж незвичайний. Насправді тут запатентована технологія спіралевідною формою самого ключа, що дозволяє викручувати не тільки звичайні болти, а ще й пошкоджені. З іншого боку, ми маємо ось такі шароподібні шестигранні для того, щоб відкручувати болти під кутом тридцять градусів. Вся продукція TOPTUL робиться на американському обладнанні, тому відповідає всім міжнародним стандартам. Обирайте для себе тільки найкращий інструмент.